Let's go.
Чи мудак я, бо не сказав своїй нареченій, що мій покійний партнер був чоловіком? Чотири роки тому я, двадцять дев'ять років, втратив свого нареченого в автокатастрофі. Нам обом тоді було по двадцять п'ять, і ми були разом з дев'ятнадцять років. Якщо споріднені душі існують, то він був моєю. Він був впертим, любив лягати спати значно раніше за мене і був справжнім домосідом, і я любив усе це в ньому. Він чекав, поки я засну, і щотижневі походи в кіно, які він планував, стали нашою традицією майже одразу після знайомства. Я став зовсім іншою людиною як завдяки йому, так і через своє горе. Він показав мені, що таке справжня любов, зусилля та турбота, але я про нього не говорю. Я ходжу на терапію раз на тиждень. В інший час ця тема для мене закрита. Він живе в мені у тих рисах, які я намагаюся наслідувати. Я практикую ту терплячість, яка була в нього і якої мені завжди бракувало. І я беруся за кар'єрні можливості, які мене лякають, бо знаю, що він би мене підтримав. Іноді я дозволяю собі залишитися в ліжку, бо знаю, що він би поставився до цього з розумінням і дозволив би мені це, але я про нього не говорю і, напевно, ніколи не буду. Іноді можу кинути випадкову фразу на кшталт «О, хай би це точно оцінив», коли я з друзями, які його добре знали, з незнайомцями – нічого. Мої друзі та родина це поважають. Я знову заручений. Моя наречена, тридцять один рік жінка, звісно, знає, що я був заручений раніше, і я їй, по суті, сказав, мій минулий партнер помер, і я про це не говорю. Я майже не користуюся соціальними мережами, але нещодавно вона випадково натрапила на мій старий профіль в Інстаграм і побачила там багато його фотографій. Це призвело до того, що вона звинуватила мене в навмисному приховуванні цього від неї. Я не бачу, чому його стать має значення, і я їй це сказав. Вона сказала, що я підірвав її довіру. У такі моменти я тужу за тим життям, яким жив раніше. Але горе зіпсувало мій мозок, тому я не впевнений, чи не проявляю я байдужість. Редагування. Вона знала, що я бісексуал. Єдине, чого вона не знала, це те, що мій наречений був чоловіком. Коментарі. Коментатор один. Ось моя думка як вдови. Вам потрібно поговорити про це зі своїм терапевтом, а не з Reddit. Більшість людей не уявляють, що таке втратити так багато і наскільки сильно ця втрата тебе формує.
Але мене також турбує те, що він, здається, займає таке важливе місце у вашому внутрішньому світі, а ви жодного разу не згадали про нього своїй нинішній партнерці. Перш ніж одружитися, вам потрібно розібратися, чому ви настільки сильно це відгороджуєте, чому ви його ховаєте, чого ви боїтеся. І якщо бути великодушною, думаю, що усвідомлення того, що ваш покійний наречений був чоловіком, шокувало вашу наречену, і вона зрозуміла, що абсолютно нічого не знає про цю важливу частину вашого життя. Коментатор два. Я про це теж подумав. Нинішня наречена автора може бути стурбована тим, що не знає, за кого виходить заміж. І це може бути справедливо, тому що, схоже, автор сам зараз не знає, хто він. Це важливі питання для опрацювання. Коментатор три. Саме так. Йдеться не лише про минуле, а й про те, як воно формує сьогодення. Розуміння цього є вирішальним як для автора, так і для його нареченої. Коментатор чотири. Судячи з того, як ви описуєте свої стосунки з колишнім і нічого не говорите про свою нинішню наречену, я не впевнена, що ви готові одружитися з нею чи з кимось іншим зараз. Здається, ви все ще більше у минулих стосунках, ніж у теперішніх. Можливо, консультація допоможе вам перейти в кращий стан. Коментатор п'ять. Вони також ставлять свою нинішню наречену в один ряд з незнайомцями, коли йдеться про розмови про їхнього попереднього партнера, заручини, і сказали: «Я тужу за тим життям, яким жив раніше». Коментатор шість. Саме так. Нова наречена просто незнайомка, яка не заслуговує знати про його попереднього партнера. Так, я б назвав це зрадою, і якби вона була моєю подругою, я б не радив їй виходити заміж за автора. Більшість коментаторів вважали, що справжня проблема полягала в тому, що він не пережив втрату свого покійного партнера. Оновлення два дні по тому. Я вирішив опублікувати оновлення, перш ніж знову піти в режим лише читання на Reddit. Вчора у мене була екстрена сесія терапії, тому що я втрачав контроль над собою і не відчував готовності до майбутньої розмови зі своєю нареченою без неї. Це було важко, але необхідно, оскільки я нарешті чесно зізнався, наскільки сильно я відгороджував своє горе. Це заклало основу для того, куди я хотів би рухатися далі. Тепер мені потрібно докласти зусиль. Кілька годин між моєю терапією та закінченням робочого дня моєї нареченої показали, наскільки я став уникати проблем. Це була розмова, яка нам була потрібна, але якої я точно не хотів. Коли ми нарешті сіли поговорити, я попросив її почати і розповісти мені, що саме її турбує у всій цій ситуації. Вона сказала, що оскільки я розповів їй про свою бісексуальність досить невимушено, так само, як я розповідаю про це будь-кому, згадуючи на початку, коли це здається природним, вона не усвідомлювала, наскільки серйозним це для мене є, і це змусило її по-іншому на мене подивитися.
Вона вибачилась за це і припустила, що якщо я зараз розповім їй більше про нього, їй буде легше це прийняти. Я спробував, але весь час, поки я намагався знайти, з чого почати, у мене був якийсь клубок у горлі, і, можливо, це я жорстокий, не даю їй шансу, але це просто здавалося неправильним. Вона не прийшла і не сказала: мене шокувало те, як мало я знаю про цей період твого життя, чи ти був би готовий поговорити про це зараз? Натомість це звучало як «розкажи мені, що ти в ньому бачив, щоб я могла спробувати раціоналізувати твою орієнтацію». Я сказав їй, що мені потрібен час, тому вона поїхала на вихідні до іншого місця. Сьогодні вранці до мене прийшов мій давній друг. Думаю, поєднання анонімного, більш відкритого обговорення мого партнера тут, а також більшої відвертості з моїм терапевтом допомогло мені згадати, наскільки радісним і катарсичним це може бути. Я не знаю точного каталізатора, але знаю, що вилив йому душу. Ми годинами говорили про речі, про які я не розповідав нікому роками. Я висловив, як сильно я нервуюся через можливе знову самотнє життя, і мені сказали, що мені ніколи не доведеться про це хвилюватися, достатньо буде ес о ес-повідомлення, щоб я мав компанію, якщо вона мені знадобиться. Те саме стосується всіх моїх друзів та родини. Мені дуже пощастило мати неймовірну підтримку. Через п'ять хвилин цієї багатогодинної розмови я вже знав: довіра, безпека та любов, які я відчував, звільнили місце для цієї нової відкритості. Відсутність будь-якого з цих елементів означає мертвонароджені стосунки, і саме тому я фізично погано почувався, намагаючись поділитися його спогадами з нею. Я щиро бажаю їй усього найкращого. Думаю, що розійтися буде добре для нас обох. Ми не отримували один від одного того, чого потребували. Вона повинна повернутися завтра, тож тоді ми й поговоримо. У мене багато роботи, але на сьогодні я знову відчуваю, що таке безпека. Редагування. Будь ласка, перегляньте цей коментар, де я детальніше розповідаю про нашу з нею розмову. Здається, існує непорозуміння, ніби я звинувачую її у всьому, тому що вона не ідеально відреагувала на ситуацію. Дві речі можуть бути правдою. Я не був відкритим, я великою мірою несу відповідальність за проблеми в цих стосунках, і мені ніколи не слід було в них вступати, якщо я не був готовий. Вона також говорила необдумані речі. Я не злюся на це, і це, звичайно, не єдина причина нашого розриву. Це просто ще одна причина вкупі причин, чому це не життєздатно.
Те, що я досі не почуваюся достатньо комфортно, щоб ділити з нею, не означає, що я звинувачую її у всьому або навіть у більшості. Це був лише останній цвях у кришку труни між, можливо, ми зможемо це владнати, доклавши багато зусиль, і це потрібно закінчити зараз. Коментарі. Коментатор один. Здається, ви ще не повністю пережили смерть свого нареченого. Сподіваюся, колись ви зможете знову полюбити, але цей день явно ще не настав. Коментатор два. Я це зрозумів ще з його першого посту, з тих абзаців, де він з великою любов'ю і деталями розповідав про свого колишнього нареченого, і з того, що він більше говорить про небажання бути самотнім, ніж про втрату своєї нової нареченої. Здається, він не кохає нову наречену. Коментатор три. Ми досі нічого не знаємо про її особистість. Коментатор чотири. Так, єдине, що ми маємо, це його визнане упереджене тлумачення чогось, що він сам перекрутив, а також його поведінка жертви, ніби вона небезпечна людина, без жодного опису чому. Коментатор п'ять. Ви можете робити як вам завгодно, але я також не думаю, що ви залишили місце для її почуттів. Ви припустили, що вона відчуває щодо вашої рісії орієнтації, замість того, щоб врахувати її можливі побоювання щодо того, що вона не є тим, чого ви хочете, тому що вона не чоловік і не колишнє кохання вашого життя. Шлюб – це важлива справа для обох сторін. У вашому попередньому пості здавалося, що ви вже вирішили, що вона не прийме цього, тому ви просто не хотіли їй розповідати. У цьому пості ви робите припущення, що вона не приймає, хоча з погляду стороннього спостерігача здається, що вона намагається зрозуміти, ймовірно, багато речей, наприклад, чому ви не розповіли їй раніше, чи ви їй не довіряєте, чи зможете ви бути моногамним з нею як з жінкою і бути щасливим у довгостроковій перспективі. Це все обґрунтовані побоювання, які є навіть у гетеросексуальних стосунках, особливо після того, як їхній партнер садить їх і робить велику справу з будь-якої розмови, яку вони вважають страшною. Я думаю, що на даний момент ви несумісні, але я думаю, що частково це тому, що ви не готові рухатися далі, а частково через те, як ви впоралися з цією ситуацією. Покладати всю провину лише на неї – це не зовсім реальність. Вибачте. Нові оновлення. Оновлення сім місяців по тому. Коротко. Моя на той час наречена дізналася, що раніше я був заручений з чоловіком. Вона відреагувала дуже негативно, незважаючи на те, що вже знала, що я бісексуал. Зрештою, я вирішив розірвати заручини. Я відчував себе незахищеним, не довіряв їй і не хотів бути у стосунках з людиною, яка знецінювала та ігнорувала мою сексуальність.
Минуло сім місяців. Здається, ціла вічність. Тоді я був ніби в тумані. І я не впевнений, чи це оновлення взагалі дозволено, оскільки проблему технічно вже вирішено. Питання полягало в тому, чи завинив я, що не сказав їй про стать мого покійного партнера, і тепер ці стосунки закінчилися. Конфлікту більше немає. Ми з нею не розмовляли, і я більше ніколи не хочу цього робити. Ці стосунки були величезною помилкою від початку до кінця. Я просто хотів зайти і сказати, що я з кимось зустрічаюся. Ми офіційно зустрічаємося близько місяця. Він знав мене ще до смерті мого партнера, і я відчуваю, що повільно повертаюся до себе колишнього. Я довгий час намагався наслідувати свого покійного партнера, щоб вшанувати його пам'ять. Я дуже поважаю і люблю його в теперішньому часі, і я хотів увібрати в себе те, яким він був. Мій хлопець любить нагадувати мені, що він би не хотів, щоб я був ним. Він би хотів, щоб я був собою. Це дуже допомагає поряд з великою кількістю терапії. А щодо національної надзвичайної ситуації, згаданої в кінці цього посту, порядок відновлено, війська можуть розходитися тощо. Редагування. Я отримав безліч розуміючих і співчутливих коментарів, які мені дуже допомогли після того, як мою історію опублікували на сабреддіті Best of Redditor Updates. Це змусило мене почуватися комфортно і сподіватися, що моя повторна публікація тут буде прийнята і дасть людям завершення цієї історії. Це також допомогло мені почуватися менш божевільним, оскільки я отримував безліч невіглаських коментарів щодо моєї сексуальності. На жаль, основна реакція цього сабреддіту залишається незмінною. Я не можу пережити третю хвилю біфобії. Перші дві були достатньо важкими, я не люблю себе карати. Думки щодо дій автора розділилися. Коментатор один. Я довгий час намагався наслідувати свого покійного партнера, щоб вшанувати його пам'ять. Я дуже поважаю і люблю його в теперішньому часі, і я хотів увібрати в себе те, яким він був. Ваш нинішній партнер повністю це розуміє? Автор – так. Мій нинішній партнер знає мене і знав мого покійного партнера дуже давно. Він той друг, якого я згадував у своєму першому оновленні. Він повністю розуміє шлях, який я пройшов, тому що він був поруч зі мною більшу частину цього часу. Наші стосунки були платонічними, але тепер переросли в щось справді прекрасне і цілюще. Коментатор два. Тож бути чесним з одним партнером і не бути чесним з іншим чомусь не робить вас мудаком у ваших власних очах? Нічого собі. Коментатор три. Знову арт-кімнатне обговорення.
Автор, я ознайомлений з цим постом. Він розповідає про чоловіка, котрий покинув свою дружину заради іншого чоловіка, чи не так? Яке це має відношеннячко до мене? Я був самісінький протягом кількох місяців, перш ніж розпочав нові стосунки. Я також був самотнім самітником протягом багатьох років до того, як зав'язав стосунки зі своєю колишньою нареченою. Я ніколи нікого не залишав, кидав заради когось іншого. Я був відверто щирим зі своєю колишньою щодо своєї сексуальності з самого початку. Яка тут схожість? У тому, що мені також подобаються чоловіки.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!